З новим навчальним роком! Миру і перемоги Україні!
Любі учні, шановні батьки та вчителі, ми раді вітати вас всіх, Ліко-родину, на цьому нашому святі. Погодьтесь, що школа наша – це не просто простір, не просто класи, не просто маленькі й великі люди. Школа – це справжня колиска освіти. Ми пишаємося тим, що всі ми сьогодні тут, що ми продовжуємо зростати, міцнішати, примножувати свої знання, сили, серця, волі, розуму. Бо ж погодьтесь, що освіта – це справжній оберіг нації. Погоджуєтесь? І ми сьогодні радо до нашої шкільної родини запрошуємо першачків, учнів першого А та першого Б класів. Зустріньмо оплесками. І вітатиме першачків родинний дует Софії та Єлісея.
Кожному в світі своє, вибрати правильний шлях. Ранок завжди настає, робити добро і мріяти в снах. Ми діти землі, любити батьків, зробити свій крок в майбуття, навчити житті, дійти до мети і вірити в силу душі.
Мрія, дитинство, життя, станція, школа, сім'я. Зможемо ми пронести крізь труди душі і радість в очах. Ми діти землі, любити батьків, зробити свій крок майбуття, навчити житті, дійти до мети і вірити в силу душі. І я збудую дім своїх мрій, залишу там найкраще в житті. Дитинство повернути не зможемо ми. Нам мріяти, вірити в майбутнє, де ростуть квіти. Ми діти є ті квіти землі. Ми діти землі, любити батьків, зробити свій крок майбуття, навчити житті, дійти до мети і вірити в силу душі. Ми діти землі.
Героїзм та самовідданість – це саме ті риси, які здавна цінувалися українським народом. І у ці урочисті хвилини ми згадуємо тих, хто згас за нас, хто своє життя поклав у ці темні часи за Україну, за честь, за свободу. Хвилиною мовчання згадаємо тих, чиї душі журавлями полинули до неба. Гарячий бій, руїни, рани, втрати і та єдина мить для подвигу солдата мовчить. Словами це не передати. Про це лиш серце може розповість. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль.
Журавлі летять увись, по землі лунає скрізь, колискова Живих, хай спокійна буде ніч, хай їм буде тихим день, хай співають небеса про майбутнє їх дітей. України майбуття. Журавлі летять увись, колисають рідний край, там, де спокій у душі, де немає хвиль війни, за людей, за нас, за світ, клали крила до землі, залишають журавлі мир і спокій по собі. Кожне серце, кожну мить, світлий день і темну ніч пам'ятає біле леле. Україна назавжди. Журавлі летять увись, колисають рідний край, там, де спокій у душі, де немає хвиль війни.
Журавлі летять увись, по землі лунає скрізь, колискова від живих, хай спокійна буде ніч.
У нашій лікородині є людина, яка хоче звернутися сьогодні до вас із напутнім вітальним словом. Тож зустрічаємо директорку лікошколи пані Олену Кухаревську.
Любі діти, шановні батьки та вчителі, таке 1 вересня у нас вперше. В такі буремні часи ми всі зібрались і ми починаємо навчальний рік. І я переконана, дивлячись на вас, що Україна переможе, і від нас дуже багато залежить, від кожного з нас. Далі ми всі з Україною в серці рухаємось, всі навчаємось з Україною в серці, співаємо з Україною в серці, танцюємо з Україною в серці. Все буде Україна. Я вас вітаю, ми стартуємо, ми разом, і нас ніхто не переможе. Миру нам, спокою, слава воїнам ЗСУ, тому що ми зараз тут, бо вони там. І вони нас вітають з 1 вересня. І ми передаємо їм кожну частинку серця. Тримайтеся, хлопці, тримайтеся, ми з вами. Я хочу передати цей мікрофон голові піклувальної ради нашої школи Оксані Володимирівні Лисовій. Вона передасть вітання від Ігоря Володимировича. Я хочу сказати, що наша школа витримала, і зараз ми всі тут, тому що саме він допоміг зберегти нам все, що ви тут бачите. Головне оцих дівчат, хлопців, вчителів, які зараз поруч, які плачуть під пісню, під гімн, плачуть, коли вас зустрічають. Оксана Володимирівна, від вас напутнє слово.
Ви знаєте, дуже велика честь стоять зараз перед вами. Тому що це Україна, це ми, це ви. Ігор Володимирович говорить, буде 1 вересня, буде наша школа чекати. Ми переможемо. Сьогодні це наша лінія фронту. Ми сьогодні на передовій. Ми сьогодні приймаємо свою роботу, ми сьогодні тримаємо небо, ми сьогодні тримаємо свої тили і наші посмішки, і ці діти радісні, усміхнені, вони приближають нас до перемоги. І кожна, кожна посмішка, кожний успіх діти, кожен ваш успіх дасть наснагу, дасть силу нашим переможцям. Я хочу, щоб ви хвалились своїми успіхами. Я хочу, щоб ви приходили і казали, і писали листи нашим воїнам, і казали, в мене вийшло, я за тебе і за себе, тому що сьогодні він за нас, вони за нас. Слава вам, батьки, за те, що ви зробили вибір, за те, що ви тут, за те, що ви з Україною, за те, що ми живемо і ми тримаємо свої тили. Дай Боже нам сили. Слава нашій Україні, тому що наша Україна здивувала весь світ. І діти, які навчались в школах в цей час, в інших школах, то директор школи сказав, якщо такі діти в вашій Україні, то вона зразець зараз для всього світу. У нас сьогодні свято, діти, батьки, свято. Ми сьогодні діти перемоги. Війна закінчиться, у нас перемога, у нас в серцях перемога. І за перемогу свято, мої дорогесенькі.
Встає над світом щире сонце вранці і гріє променем ясним. А я йду по світу в вишиванці, я українець і горжуся цим, бо мій вибір – воля, моя сила – воля. Вітання всім, козак воля! Хто ви, хлопчики маленькі? А ви, дівчаточка маленькі? Зараз вас усіх пізнаю по українському звичаю. Запитання непрості, задамо вам від душі.
Оберіг є для дівчаток із барвистих квіточок. Так нам долю заплітає український вінок.
Знає кожен в нас козак. Танець оберіг.
Ніжна, лагідна, мрійлива, особлива в ній є сила. Оберіг це є співанка, пісня мами, пісня мами, колисанка.
Нам на долю гапували, ниточку до нитки клали. Це не просто забаганка, ця сорочка. В мене вдача щира й сміла, і здоров'я духу й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова. І для вас приніс з собою справжні освітянські знаряддя. Тільки сумніви думки, чи втримаєте ви їх? Точно втримаєте? Не чую! Майбутні випускники, заносьте знаряддя першокласників!
Ви всі діти українські, український славний рід. Дбаймо, щоб про вас маленьких добра слава йшла у світ. Оберіг наш, серце краю, вам на щастя одягаймо.
Справжній український оберіг на щастя першокласникам дарують майбутні випускники школи.
А щоб добре мандрувати у великий світ шкільний, добру пісню треба знати, тримати барабанний бій. Ой у лузі червона калина. Ці слова давно відомі. Заспіваймо разом славно у шкільному нашім домі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна похилилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Шановні батьки, дорогі учні, дозвольте нам завершити нашу першу у цьому році родинну зустріч словами вітання від наших учителів. Оберігаймо одне одного на шляху пізнання.
Хай буде ваше бажання вчитися сильним. Хай поруч завжди будуть рідні та друзі. Хай кожна дитина, яка приходить у цей світ, матиме два крила. Не задля того, аби літати, а щоб впевнено ходити по землі. Миру і щастя дому вашому, а нашій країні перемоги!
Настане час, ми всі побачимося знов, і в нашій країні лиш співатиме любов. Слава Україні! Все пройдемо разом ми, ці слова в серцях з нами назавжди. Настане час, і переможемо ми, кожна дитина спокійно бачитиме сни. Вільне синє небо, світанок мирний за вікном, всі разом ми спокійно мріятимемо знов. Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина. Хай зігріє нас любов, надія й віра, бо жити мирно і вільно — це українська мрія. Настане час, і кожен з нас забуде страх, але не забудем, як палали наші міста в вогнях. Рідна Україно, з тобою назавжди, ми цілим світом відсвяткуємо перемогу наших сил. Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина. Хай зігріє нас любов, надія й віра, бо жити мирно і вільно — це українська мрія.
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний гомін чути звідусіль, хай буде рік новий для нас щасливим, для цього докладемо ми зусиль. 2022-2023 навчальний рік оголошується розпочатим!
Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина. Хай зігріє нас любов, надія й віра, бо жити мирно і вільно — це українська мрія. Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина. Хай зігріє нас любов, надія й віра, бо жити мирно і вільно — це українська мрія.